Все, да? Коротше, ми отримали посилочку Самарську Лідію. Це бестселлер гортензії. Від е, з Івано-Франківська, від Оксани.
Не з сімейного сада, не путайте.
Ні-ні-ні, не з сімейного сада.
Бо там скоро будемо создавати такий клуб пострадавших від сімейного сада.
Да. Клуб, да, пострадавших, це точно. І хочемо розпакувати, покажемо вам. Ви чотирьохрічна велика рослина повинна бути.
Зараз ми вам розкажемо, стоїть там купувати чи ні.
Да. Доволі таки не дешева. <laughs> Але ж ми хотіли, щоб це був оригінал, щоб це була іменно Самарська Лідія і щоб вона відповідала всім своїм маркерам. Ну, щось уже червоненьке таке, як Самарська Лідія. Запакували гарно, бо ми обіцяли зняти
Отзиви, відгуки.
отзыв від про цю рослинку і про цей, цей питомник, який знаходиться, я там під відео напишу координати, телефон, мені все скинуть. Запаковано конкретно. Так, це можна сюди. Ну, Таня, Самарська, Бордо.
Бордо. Да, я дивлюся по листям, да.
По листям маркер відповідає.
<laughs> Маркер відповідає.
Маркер, для того, щоб знати точний маркер, то, да, покажи, Танечка, і в неї повинні бути листочки і такі темно-темно-зелені.
О, да. Листочки.
В неї одна із таких примечательних особливостей цієї самарської лідії – листки.
Да.
Бубочки відпадають. Вона з відкритою корневою системою.
Зараз подивимося, що ж там за коренева система.
Так розумію, що вони її обтрусили геть. Геть.
Ну, бачиш, палички вставили гарно, щоб нічого не поламалося.
Ну тут, бачиш, вона.
Дякуємо вам.
Да. Паличка. Це не буду поки розв'язувати. Посадить тоді вже.
Цікаво, яка ж там корнева. Зараз ми все побачимо.
Ну, я думала, що вона буде, знаєш, така трошки більша корнева, але може так і треба. Я це, кстати, перший раз получаю з відкритою корневою. Буде проще, да? Ножиком. Ми привикли все в горшках получати, да? А це рішилися на такий получити відкриту корневу систему, то ми її зараз будемо висаджувати в відкритий ґрунт, бо вона йшла два дня.
Угу.
Ну, це бачите, в неї така длинна вона та. Ні, нормально.
Гарна корнева система.
Гарна корнева, корнева. Просто в них, я думаю, що в них же ж опит відправляти.
Дякуємо.
Це у нас опита нема получати такі, а вони відправляють же ж, я думаю, завжди так. Зараз ми її так ось покажемо. А ну, Таня, диви. Ні, нормально, да, Таня?
Да, даже дуже нормально. Дякуємо, дівчата.
Корнева. Їй чотири роки. Дякую вам велике. Будемо, покажемо вам, уже знімемо ще відео. Я добавлю сюди, як її висаджу, і покажу, вже зніму, як вона буде в ґрунті. Ну, висадила я її. Дощ іде в нас хорошо. Трошки ґрунт просідає. Трошки вона потеряла свій тугор, звісно, бідненька. Ну, тут візля цієї красуні сосни Вітхорст. Їй буде, я думаю, дуже добре. Дякую вам велике. Хай росте і радує нас всіх. Це Самарська Лідія, але в неї є друге названня. Так що дуже дякую вам.